А також власних дій, які відповідним чином створюють цю довіру. Це єдиний шлях. Сьогодні в першу чергу визнаємо, що польсько-українські відносини знаходяться на дуже високому конструктивному, кооперативному рівні, і ми маємо їх тільки поглиблювати і буде, бути вдячними польському народові за підтримку протягом цих трьох років, який польський народ надав українському і українцям. І я особисто вважаю, що у нас абсолютно конструктивна взаємодія, міжурядова взаємодія між урядами Польщі та України, і в першу чергу в питаннях освіти, освіти для українських дітей в Польщі. Сьогодні в мене відбулася зустріч з міністеркою освіти, на якої ми розглянули детально питання українського компоненту чи української програми в польських школах, також питання залученості українських викладачів, а також тих перешкод, які існували і, можливо, існують, які стосуються нострифікації дипломів українських викладачів. Я впевнений, що ці питання будуть вирішені найближчим часом. Розуміння таке є, і польський уряд робить суттєві кроки назустріч. Безумовно, в ключових країнах я планую відрядження, вони відбудуться найближчим часом, це в січні і в лютому. Ми будемо скрізь збирати українську громаду, українські громади, відверто спілкуватися на зручні та незручні теми. Приблизно так, як було сьогодні. Я дуже задоволений першим нашим кроком в Варшаві. Чудова громада, чудові люди. І я радий, що я сьогодні побачив тих, хто по-справжньому хоче допомогти країні, робить багато речей, знаходячись на певній дистанції, але надаючи величезну користь. Міністерство національної єдності починає відповідно свою роботу запровадження стратегії, стратегії національної єдності, національної ідентичності, множинного громадянства і, і інших політик, які мають призвести до того, що ми маємо побудувати країну, яка так чи інакше може повернути українську націю додому. А я хотів би нагадати, що за е, різними оцінками на сьогодні у нас тридцять два мільйони українців, які перебувають в Україні, і ще двадцять п'ять, а можливо і тридцять мільйонів, які перебувають поза межами. Сюди, увага, включаються і ті, хто поїхали за різних часів, емігрували за різних часів незалежності, ті, які поїхали після повномасштабного вторгнення, також діаспора та етнічні українці по світу. Ми нація, шістдесят мільйонів українців. Це дуже важливий сигнал, дуже важливий меседж для всіх. І ми маємо створити такі умови, запропонувати такі умови, щоб українці поверталися додому, а ті, хто залишається за кордоном, продовжували, продовжували не втрачати зв'язок з Україною і працювати на благо України і її майбутнього. І сльози, і радість на обличчях, злетів наш стяг у синю вись. День перемоги український, переплилися плач і сміх. День перемоги, день звитяги. Один, єдиний для усіх. На цьому я пропоную завершити.